Слава Ісусу Христу! В часі війни ми бачимо дуже багато героїчних прикладів серед наших військових. Маю надію, що колись життя деяких з них будуть досліджені на предмет святості. Жанна д'Арк з'явилась на сцені саме в той час, коли зароджувалась французька національна свідомість, і немає сумнівів, що вона зробила об'єднання Франції під владою Дофіна, сина спадкового короля франків, своєю особливою місією. Чому вона не просто політичний герой, як Вільям Воллес, який зробив багато чого подібного для Шотландії і так само загинув жахливою смертю від рук англійців? Найбільша відмінність полягає в тому, що вона стверджувала, що її місія була дана їй від Бога і що все, що вона робила, було послухом його веління через голоси різних святих, які промовляли до неї. Вона була неосвіченою дівчиною-підлітком з невідомої і крихітної фермерської громади, чиїм єдиним досвідом у світі був догляд за гусьми і вівцями, і чиєю головною амбіцією в молодості було прийняти перше причастя. Вона зберігала свою прямоту і простоту, а також проникливість і нищівну чесність у всьому, що говорила і робила, і її голоси привели її прямо в центр міжнародної політики з усіма її димами і грозами. Вона вела армію до визволення країни та інтронізації короля, бо так хоче Цар Небесний. Вона застерігала і благала своїх ворогів не чинити опір Божій волі і йти з миром. Вона розуміла, що повинна діяти за велінням Бога, і послухалася його, незважаючи на нездоланні труднощі і всі природні очікування. Ми питаємо себе, чому саме англійців треба було вигнати у цій війні? Це питання може прояснитись набагато пізніше, у період після реформації, коли протестантизм охоплює особливо Англію, починаючи від короля Генріха VIII. Натомість, за думкою деяких осіб, Франція зберегла віру і стала притулком для багатьох, місцем для семінарій у вигнанні, плацдармом, з якого відбувалося церковне відродження на півночі Європи. Під час контрреформації Франція також стала місцем прославлення багатьох святих, таких як святий Вікентій де Поль і свята Маргарита Марія Алакок. Тут також було засновано незліченну кількість нових релігійних орденів, деякі з яких стали основою католицького відродження Англії століттями пізніше. Франція не мала жодної божественної гарантії, що вона завжди буде вірною. Французька революція змела багато з того доброго, що було зроблено в попередні часи, а подальші переслідування змусили французьких релігійних діячів, за іронією долі, знайти притулок в Англії. Але протягом значного періоду історії, а саме епохи, що настала після часів Жанни д'Арк, ми можемо бачити, як Бог, можливо, не бажав, щоб Франція була під владою англійських королів.
Як могла маленька дівчинка привести деморалізовану французьку армію до перемоги проти течії історії? Або вона була від Бога, або її справді зачарували. Саме такою її сумлінно зображував Шекспір у першій частині свого твору «Генріх VI». Ми повинні визнати правду, що вона досягла того, що зробила завдяки великій молитві і покаянню, закликаючи своїх людей повернутися до таїнств і до благочестивого життя як єдиної гарантії перемоги. Зауважте також, що її вороги могли приписати її дії демонам лише тоді, коли в глибині душі вірили, що Бог насправді на їхньому боці, незважаючи на жорстокість і гріховність їхнього життя, на що Жанна дуже часто їм вказувала. Те, що вона була бездоганно цнотливою, не викликає сумніву. Те, що вона була невинною і в інших відношеннях, і вимагала високих стандартів від інших, також добре засвідчено. Вона була молодою жінкою, яка інтенсивно молилась, ненавиділа найменший гріх серед своїх воїнів, брехню, лайку, грубість, і благала їх воювати в стані благодаті, ідучи до сповіді перед кожною битвою. Тим не менше, вона не отримувала задоволення від війни, боїв і бойового спорядження. Вона просто робила те, що повинна була, керуючись практичним здоровим глуздом. Але потім, як Ісуса в Гетсиманії, її зрадили люди і передали на суд і смерть за сфабрикованими звинуваченнями англійцям. Це була її темна година. Її піддавали багаторазовим, принизливим і абсолютно непотрібним фізичним обстеженням. Її нескінченно допитували богослови-експерти про її голоси, які використовували всілякі каверзні запитання, щоб заманити її в пастку. Її відповіді нічим не підкріплені і перелякані, часто були явно натхненними. Одна з них навіть увійшла до нового катехизму. Її запитали, чи перебувала вона в стані благодаті. Якби вона відповіла так, її б звинуватили в єресі через духовну самовпевненість. Але якби вона сказала ні, то зізналася б, що перебуває в союзі з дияволом. Все це було б несправедливо і не відповідало б процесуальним нормам церкви, але її відповідь була досконалою в мудрості і невинності. Вона сказала: якщо це так, то нехай Бог збереже мене такою, а якщо ні, то нехай Бог виправить це якнайшвидше. Незважаючи на її відповіді, а може і завдяки їм, її все одно звинуватили в єресі і чаклунстві і засудили до спалення. З дитинства Жанна боялася вогню, і лише у в'язниці на самоті, під загрозою зґвалтування і тортур, вона проявила рідкісну ознаку слабкості, заперечуючи справжність її голосів.
Якщо це і був гріх, то такий, в якому вона негайно і в гірких сльозах розкаялась. Вона взяла назад своє заперечення і з притаманною їй мужністю прийняла мученицьку смерть, зневажена і самотня до кінця, очевидно, відлучена від церкви за рішенням англійської ієрархії, хоча це було незаконно і безпідставно з точки зору канонічного права. Вона навіть була позбавлена можливості побачити розіп'яття, про яке так благала, коли згорала. Мабуть, вона відчувала ту темну ніч душі, подібно до внутрішнього спустошення нашого Господа, коли він помирав на хресті. Католицька церква визнала через 20 років, що суд над нею був неканонічним і скандально несправедливим. Вона є святою простоти, послуху і цілеспрямованості у відданості своєму обов'язку. Вона є святою особливої внутрішньої віри і довіри до Божого провидіння. Саме воно зберегло документи судового процесу над Жанною, через що ми і дізнаємося про її мудрість та святість. Світ потребує її чеснот, потребує такого ж, як у неї, слухання волі Бога і виконання аж до самопожертви, бо його воля – це наше добро і щастя. І якщо ми його тут будемо лише чути в голосах, то в небі побачимо і радітимемо повністю. Свята Жанна д'Арк, молись за нас.